Привіт! За весь час існування каналу декілька разів бачив коментарі, які, як на мене, були трохи дивні. Чому? Все просто, в них постійно і достатньо агресивно критикувалася теорія відносності. Ні, не подумайте, я не кажу, що ми вже досягли всього у фізиці і теорія відносності – це апогей цієї феєрії. Але важко сперечатися з фактами, що підтверджують те, що теорія відносності працює. Так не завжди, так не всюди. Але, як то кажуть, виключення лише підтверджують теорію. Так ось, ці коменти зацікавили мене, і я подумав, чи можна хоча б якось спробувати навести зрозумілі приклади для розуміння того, що теорія відносності дійсно теорія, що працює. Ну і на початку хочу подякувати спонсорам на всіх платформах. Ваша підтримка дуже важлива для мене, тому я не можу вам не подякувати ще більш предметно, тому вам вже доступні додаткові відео, і в майбутньому їх буде все більше. А хто ще не долучився і вже задонатив на Сили оборони, приєднуйтесь за посиланнями в описі до відео. А тепер почнемо. Отже, спробуємо разом розібратися з питанням, чим же таким хороша теорія відносності? Зазвичай про неї думають як про якусь абстрактну, містичну математичну теорію, ніяк не пов'язану з повсякденним життям. Але насправді це зовсім не так. Уявіть на хвилину, що ви летите у комерційному авіалайнері, пілоти і екіпаж якого направляють літак до місця призначення, використовуючи систему глобального позиціонування, більш відому всім нам як GPS. Більш того, багато автомобілів зараз поставляються з вже вбудованими навігаційними системами, що включають GPS-приймачі з цифровими картами. І ви можете купити кишеньковий GPS-навігатор, який показуватиме ваше місце знаходження, широту, довготу, висоту з точністю від 5 до 10 метрів. Важити лише кілька десятків грам і коштуватиме недорого. Але про що це я? Якийсь флешбек у минуле, адже зараз все простіше. В кожному смартфоні, у багатьох смарт-годинниках, у камерах, у ноутбуках та й взагалі майже будь-де, всюди ви зможете знайти додаток, що працюватиме з технологією GPS. Під GPS найчастіше мається на увазі система Navstar, розроблена на замовлення військового відомства Міністерства оборони США. Але зараз існують або розробляються також інші системи глобального позиціонування. Пізніше розроблену систему було передано під спільний контроль Міноборони та Міністерства транспорту для використання як у військових, так і у цивільних цілях. Станом на сьогодні основою системи Navstar, до речі, це абревіатура, що розшифровується як Navigation Satellite Time and Ranging, є 31 супутник. Всього в наявності є 32 супутника. Вони працюють у єдиній мережі й обертаються на 6 різних кругових орбітах, розташованих під кутом 60 градусів одна до одної. На кожній орбіті розміщено по 4 супутники. Висота орбіт приблизно дорівнює 20 200 км.
а період обертання кожного супутника навколо Землі дорівнює 12 годинам. Тобто їх орбітальна швидкість становить близько 14 тисяч кілометрів на годину. Таким чином, із будь-якої точки земної поверхні зазвичай одночасно видно від 4 до 12 таких супутників. До речі, всупереч поширеній думці, супутники GPS знаходяться не на геостаціонарній, а на геосинхронних орбітах. А тепер до самої цікавинки, заради якої ми з вами тут зібрались. Кожен супутник несе на своєму борту атомний годинник, який тікає з точністю до однієї наносекунди, одна мільярдна частка секунди. GPS-приймач у літаку визначає своє поточне положення та напрямок шляхом порівняння сигналів часу, одержуваних з різних GPS-супутників, зазвичай від 6 до 12, та трилатерації за поточним положенням кожного з супутників. До речі, трилатерація – один з методів визначення на місцевості координат пунктів геодезичних мереж, що здійснюється шляхом побудови системи трикутників та вимірювання всіх їх сторін. На відміну від тріангуляції, де здійснюється вимірювання кутів усіх трикутників, у трилатерації застосовують саме вимірювання сторін. Так досягається чудова точність. Навіть простенький старенький смартфон з GPS-приймачем може визначити вашу абсолютну позицію щодо поверхні Землі з точністю від 5 до 10 метрів всього за кілька секунд. Сучасні смартфони з GPS-приймачем нових поколінь взагалі можуть отримувати дуже точні значення розташування швидкості та напрямки в реальному часі. Для досягнення такої точності сигнали часу, що надходять із супутників GPS, мають бути відомі з точністю 20-30 наносекунд. Однак через постійний рух супутників щодо спостерігача на Землі для досягнення бажаних 20-30 наносекунд похибки необхідно враховувати ефекти, що передбачаються загальною та спеціальною теорією відносності. Оскільки спостерігач на Землі бачить супутники в русі, спеціальна теорія відносності стверджує, що ми повинні бачити, ніби їх годинник відраховує час повільніше. Спеціальна теорія відносності говорить, що бортовий атомний годинник на супутниках повинен запізнюватися порівняно із земним приблизно на 7 мікросекунд за день через меншу швидкість ходу, через релятивістське уповільнення часу. Крім того, супутники знаходяться на орбітах на великій відстані від Землі, де кривизна простору часу через масу Землі менша, ніж на земній поверхні. Прогноз загальної теорії відносності в тому, що хід годинника, розташованого ближче до масивного об'єкта, здаватиметься повільнішим, ніж тих, що знаходяться далі від нього. Отже, зрозуміло, годинник на супутниках здається більш швидким, ніж аналогічний годинник на Землі. Розрахунки, що спираються на загальну теорію відносності, показують, що годинник на кожному супутнику GPS повинен поспішати щодо земних на 45 мікросекунд на день. Комбінація цих двох релятивістських ефектів означає, що годинник на борту кожного супутника повинен йти швидше, ніж аналогічний годинник на Землі, приблизно на 38-45 мінус 7 мікросекунд на день. Звучить як маленька величина.
Але висока точність, що необхідна у системі GPS, вимагає наносекундних похибок, тоді як 38 мікросекунд дорівнюють 38 тисяч наносекунд. Якби ці ефекти не були прийняті до уваги, то координати, обчислені на основі хмари GPS-супутників, були б невірними вже через 2 хвилини, а помилки у глобальних місцях продовжували б накопичуватися зі швидкістю приблизно 10 км на день. Вся система була б абсолютно непридатною для навігації через дуже невеликий проміжок часу. Гадаєте, це не так? Насправді це перевіряли. Давайте поясню на дуже простому прикладі. Уявіть, що я стою на балконі свого будинку в Києві сьогодні і позиціоную себе своїм гаджетом правильно. То коли я виконую такий же пошук тижнем пізніше, мій GPS-приймач скаже мені, що я стою на своєму балконі, але з маленьким нюансом. Я знаходжусь приблизно на висоті 5000 метрів десь над Тернополем. Тому інженери, що проєктували GPS, включили ці релятивістські ефекти до своїх розрахунків під час проєктування та розгортання системи. Наприклад, для нейтралізації ефекту, описуваного загальною теорією відносності, вони сповільнили хід атомного годинника перед їх запуском. Так що, вийшовши на свої орбіти, вони йшли б з тією швидкістю, що і еталонний атомний годинник на наземних станціях GPS. Крім того, у кожен GPS-приймач вбудований мікрокомп'ютер, який, крім іншого, виконує необхідні релятивістські обчислення в момент позиціонування користувача. А ми будемо рухатися далі. Подивіться на свій холодильник. З дуже високою ймовірністю ви побачите там сувенірні магнітики. Але чи замислювались ви, як і чому вони притягуються до металу? Логічною найпростішою відповіддю буде завдяки явищу магнетизму. А тепер згадайте, без чого, в принципі, ви не змогли б дивитись це відео. Без екрану, але ви можете підключитись до зовнішнього монітору. Без процесору, але ж можна записати на носій і перенести на інший пристрій, чи просто зайти на свій аккаунт з іншого пристрою і так далі. Але без чого шансів не буде взагалі. Все дуже просто, без електрики. А тепер об'єднаємо ці два поняття і отримаємо електрогенератор. Магнетизм – це релятивістський ефект, і користуючись електрикою, ви можете подякувати теорії відносності за те, що електрогенератори взагалі працюють. Давайте трошки згадаємо, як це працює. Якщо ви зробите петлю з дроту і переміщатимете його через магнітне поле, ви згенеруєте електричний струм. Заряджені частинки у дроті піддаються впливу змінного магнітного поля, яке змушує деякі з них рухатися і тим самим створювати струм. Але тепер залишимо провід у спокої і уявімо, що рухається магніт. В цьому випадку заряджені частинки у дроті більше не рухаються, тому магнітне поле не повинно впливати на них. Але це не так, і струм досі тече. Це показує, що немає жодної привілейованої системи відліку.
Як сказав Томас Мур, професор фізики в Помонському коледжі в Клермонті, оскільки це основний принцип, що лежить в основі трансформаторів та електричних генераторів, будь-хто, хто використовує електрику, зазнає впливу теорії відносності. Електромагніти також працюють за допомогою теорії відносності. Коли постійний струм протікає через дріт, електрони дрейфують крізь матеріал. Зазвичай дріт здається електрично нейтральним, без чистого позитивного чи негативного заряду. Це наслідок наявності приблизно однакової кількості протонів, позитивних зарядів, та електронів, негативних зарядів. Але якщо ви покладете поряд з ним інший провід, через який також протікає постійний струм, дроти будуть притягуватися або відштовхуватися один від одного, залежно від того, в якому напрямку рухається струм у них. Припускаючи, що струми рухаються в одному напрямку, електрони у першому дроті бачать побратимів у другому дроті нерухомими. Тим часом, з погляду електронів, протони в обох проводах виглядають так, ніби вони рухаються. Через релятивістське скорочення довжини вони здаються ближче розташованими, тому на кожну одиницю довжини дроту припадає більше позитивного заряду, ніж негативного. Оскільки подібні заряди відштовхуються, два дроти також відштовхуються. Струми в протилежних напрямках призведуть до тяжіння дротів, тому що з точки зору першого дроту електрони в іншому дроті стиснуті, що створює сумарно негативний заряд. Тим часом протони в першому дроті з точки зору другого створюють суто позитивний заряд, а протилежні заряди притягуються. Ось, здавалося б, нудна математична теорія, а звичайна електрика також працює за її принципами. А тепер перейдемо до дечого набагато простішого, ну принаймні на перший погляд. Пам'ятаєте свій холодильник? Так ось, до чого притягуються магніти? Правильно, до металів. Їх існує дуже багато, але чи замислювались ви над таким питанням, чому більшість металів мають сірий чи сріблястий колір, тоді як золото виражений жовтий? Для початку зрозуміємо, як ми насправді визначаємо кольори. Фотони, що прилітають від джерела світла, можуть відбиватися або поглинатися в залежності від їх довжини хвиль. І коли відбиті фотони потрапляють нам в око, мозок розуміє, якого кольору вони. Тобто, кажучи простою мовою, лист дерева здається нам зеленим лише тому, що він поглинув фотони всіх інших довжин хвиль. Ну, здається, про це знає багато хто, але у металів є нюанси, яких розбиратимемося прямо зараз. Отже, тепер перейдемо до металів. Фотони, потрапляючи на їхню поверхню, взаємодіють переважно з електронами на далеких від ядра орбіталях. Спрощено ці області вважатимемо круговими орбітами.
При попаданні фотона в електрон може статися дві речі. Або він поглинеться, і електрон перескочить на ближчу орбіталь, зазвичай з S на D, або якщо у нього не вистачить енергії, він просто відіб'ється назад. У більшості важких металів для переходу електрона на ближчу до ядра орбіту потрібно багато енергії, яка є лише у ультрафіолетових фотонів. І у результаті всі фотони видимого світла просто відбиваються, і ми сприймаємо поверхню металів як всі кольори разом, тобто як майже білу або сріблясту. Тут варто згадати дзеркало. Зеленими лініями виділено межі видимого діапазону. Добре видно, що інші метали мають у ньому приблизно однакові коефіцієнти відбиття, а у золота воно падає ближче до синього кінця спектру – 400 нанометрів. Чому ж золото виняток? Вся річ у тому, що в нього дуже важке ядро, що змушує електрони на s-орбіталях мати релятивістські швидкості. У результаті, завдяки релятивістському стисканню, вони виявляються ближчими до класичних d-орбіталей. А значить, для перескоку електрона з S на D потрібно менше енергії, яку вже можуть мати фотони синього та фіолетового світла. У результаті золото поглинає саме такі кольори, а відбита світлова суміш, що залишилася, дає в сумі жовтий колір. Ось і маєте ще одне підтвердження теорії відносності. Давайте не будемо сильно далеко уходити від металів і продовжимо. Ми всі звикли до того, що метали існують у вигляді важких злитків. І якщо нам говорять фразу «рідкий метал», ми скоріше уявляємо собі розпечений тигель з червоним розплавом, ніж сріблясту рідину, яку можна без ризику обпектися взяти до рук. То чому ж ртуть рідка, яка має температуру плавлення мінус 39 градусів, а сусіднє з ним золото тверде, що має температуру плавлення аж 770 градусів? Магія? Ні. Знову теорія відносності. Спочатку зрозуміємо, що взагалі показує температура плавлення. Вона говорить нам про те, наскільки міцно атоми в речовині тримаються один за одного. І звідси очевидним стає факт, що чим нижча температура плавлення, тим слабше зв'язок між ними. І отже, тим менше потрібно енергії, а ми ж пам'ятаємо, що температура саме показник енергії, щоб цей зв'язок розірвати. Що ж тоді не так зі зв'язком між атомами ртуті? У неї на найдальшій від ядра орбіталі 6s знаходиться два електрони, тобто вона заповнена. Тож саме остання орбіталь, де електрони мають найменші енергії, тобто їх найлегше відірвати, і показує, наскільки добре атом ділитиметься електронами із сусідами. Через те, що у ртуті електрона на останній орбіталі аж два і вона заповнена, вони міцно тримаються один за одного і не хочуть перелітати до інших атомів ртуті. Тобто сили взаємодії між сусідніми атомами у неї виходять не дуже великими.
Так би мовити, сил не вистачає на все. Але тільки цього чинника замало, адже також очевидно, що вистачає металів, що мають заповнені останні орбіталі та разом з тим мають температури плавлення у сотні градусів. Отже, саме тут нам на допомогу знову приходить теорія відносності. Як ми пам'ятаємо, відповідно до неї маса об'єкта збільшується, коли його швидкість наближається до швидкості світла. З теорії будови атома Нільса Бора знаємо, що швидкість електрона пропорційна атомному номеру елемента. Для легких елементів, таких як водень, що має атомне число 1, швидкість відриву електрона незначна в порівнянні зі швидкістю світла, тому відносність для них можна практично ігнорувати. Але для електронів ртуті, що має атомне число 80, цей ефект стає значним і їх швидкості наближаються до половини швидкості світла, а маса збільшується на десятки відсотків. За тією ж теорією Бора, збільшення маси електронів призводить до стиснення орбіталей навколо ядра, що призводить до ще більш сильного тяжіння між ними та електронами. Підсумовуючи це з тим фактом, що самі по собі два електрони на останній орбіталі атома ртуті міцно пов'язані один з одним, ми й отримуємо, що сусідні атоми цієї речовини взаємодіють відносно слабо, що призводить до досить низької температури плавлення. Тож, як бачите, теорія відносності не така вже й віддалена від реального життя химерна фізика. Це не просто абстрактна математична теорія. З її ефектами ми зустрічаємося щодня. Я думаю, навіть після цього випуску знайдеться частина глядачів, що будуть говорити, що Айнштайн найбільший в світі шарлатан, що він зупинив науку, привіт одному великому каналу конспірологів, і все в такому стилі. Тому я запрошую їх в коментарі з альтернативними поясненнями фактів, що наведені в цьому відео. Я гадаю, може виникнути цікава дискусія. А зараз дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!